Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне печиво, яке зараз в тренді. Називається воно New York Cookies, воно дійсно неймовірно смачне, зовні зі скоринкою, всередині м'якеньке, з начинкою. І приготуємо ми його сьогодні зі смаком халви і з шоколадною начинкою всередині. Розпочинаємо приготування з начинки. Для цього нам знадобиться темний шоколад і вершки жирністю не менше 30%. Виливаємо вершки в сотейник і доводимо на плиті до кипіння. Все, вершки закипіли, знімаємо з плити, виливаємо наш шоколад і залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути. Перемішуємо. Виходить ось така густа маса, такий густий шоколадний ганаш. Накриваємо плівкою в контакт і відправляємо у холодильник на годин 5-6, а зручніше це робити з вечора і на ніч відправити у холодильник стабілізуватися. І після того, як начинка стабілізувалася, переходимо до приготування тіста. І для цього нам знадобиться м'яке вершкове масло, цукор, яйця кімнатної температури, соняшникове насіння, халва, пшеничне борошно, кукурудзяний крохмаль, сіль і розпушувач. До м'якого вершкового масла додаємо цукор і збиваємо. Виходить ось така пишна маса, додаємо яйця кімнатної температури, знову перемішуємо. До борошна додаємо кукурудзяний крохмаль, сіль і розпушувач. Перемішуємо і додаємо до яєчно-масляної маси. Перемішуємо. Виходить ось таке м'якесеньке, трохи липке тісто. Сюди ж додаємо соняшникове насіння і подрібнюємо халву. І відправляємо халву до тіста. Перемішуємо. Все, виходить ось таке м'якесеньке тісто. Викладаємо тісто на плівку і відправляємо у холодильник на стабілізацію на 30-40 хвилин. І поки тісто стабілізується, підготуємо начинку. Бачите, шоколадний ганаш за ніч повністю стабілізувався, він дуже-дуже твердий. І поки що сформуємо з шоколаду кульки, які підуть всередину якості начинки. Чайною, столовою, або як я ложку для морозива, беремо трохи шоколадної маси. Ну, буквально, якщо вимірювати в грамах, це грамів 10-15, приблизно так. І формуємо кульку. Ось, бачите, приблизно так. Я трошечки її ось так сплющую.
І ставимо на пергамент. І поки що прибираємо морозильну камеру. Через 30 хвилин дістаємо тісто, начинку, готуємо деко з пергаментом, і я беру ваги для того, щоб відважувати рівну кількість тіста порційно на кожне печиво. Так, на одне печиво я буду брати приблизно 100 грамів тіста. 90-100. Робимо ось таку ліпьошку, чи як це назвати. Вкладаємо начинку і ось так загортаємо. Так, на плівці це не дуже зручно робити. І формуємо кульку. Все. І ставимо ось сюди на пергамент, тому що ми будемо печиво перед випічкою підморожувати. І тепер відправляємо їх в морозильну камеру добре підморозитися на 40-60 хвилин. Через годину дістаємо підморожене печиво, викладаємо на деко, застелене пергаментом, на достатній відстані один від одного. І, до речі, завдяки ось цьому етапу підмороження ми можемо готувати печиво завчасно, заморожувати і випікати тоді, коли це буде необхідно. Це дуже зручно. Відправляємо печиво випікатися у духовку, розігріту до 170 градусів на 15-20 хвилин. Дістаємо готове печиво і даємо повністю охолонути. Печиво вже повністю охололо, і ми його перекладаємо на тарілочку. І ось таке вийшло печиво. Зі скоринкою ззовні і при цьому м'якесеньке всередині з начинкою, бачите? Воно повністю готове, але м'якеньке. Ну ось трендове New York Cookies з халвою та шоколадною начинкою всередині готово. Печиво неймовірно ароматне, смачне і досить калорійне, не без цього. Тож обов'язково готуйте, особливо якщо ви полюбляєте халву. Підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!